В першу чергу для того, щоб лікувати суглоб, треба визначитися, яка проблема є. Тобто треба правильно діагностувати і встановити діагноз. Так? Тобто, насправді, є чіткі покази до лікування суглоба без оперативного втручання і є також чіткі покази для лікування суглоба з допомогою оперативного втручання. Основними методами обстеження суглоба є рентгенографія, МРТ-дослідження, при необхідності комп'ютерна томографія. Коли чітко встановлений діагноз, і, скажімо, ми маємо артроз другої, третьої ступені, пацієнт не лікувався, захворювання почалося тільки. Зазвичай це використовується медикаментозна терапія, місцеві препарати. Встановивши причину, кожне захворювання має і певний тип лікування. Тому консервативні методи використовуються нами широко достатньо, і якщо показів до оперативного втручання немає, то, звичайно, ми його не пропонуємо.